В грудні повинно статися дещо неймовірне. Саме в ці дати ми побачимо, як Україна повернеться на 100 років назад. Може бути напад або може бути таке велике бомбардування. Це буде помста. Період, коли дуже багато скривається якихось секретів, якихось таємниць.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про те, як зміниться доля України через магію чисел і дат вже у грудні. Сьогодні ми запросили в гості нумеролога Владислава Грицая. Вітаю, Владе.
Вітаю, вітаю.
Давно ми з тобою не бачилися.
Так.
Шалено рада, що ти сьогодні в ефірі.
Взаємно.
Давай почнемо з листопада. Ти говорив в попередньому прогнозі на своєму каналі про те, що буде дуже важливий такий момент саме в листопаді, який потім відобразиться на майбутньому України, на її державотворенні і на майбутніх поколіннях.
Угу.
Що це за рішення? От ти зробив якийсь моніторинг?
Так, звісно, розумієш, в листопаді відбулася подія, яка з одного боку не є досить такою великою, як ми того очікували, з одного боку, так? А з іншого боку, пішов процес, коли Ерефію почали визнавати спочатку країною-спонсором тероризму, а вже деякі країни, наприклад, Нідерланди, вже визнають її, в принципі, країною-терористом. Чому це важливо? Ми казали про те, що листопад то був місяць, коли повинні були з'являтися нові домовленості. Однозначно те, що саме таке рішення, воно є важливим в процесі державотворення України, бо Ерефія, спонсор тероризму, то означає, що Індія, Китай, Туреччина та інші, в першу чергу, азійські країни тепер не зможуть з нею так комунікувати економічно, як то було до того. І ще листопад може і не принести таких нових зрушень на тому шляху. Однак вже місяць грудень і, звісно, січень ми побачимо, як нові економічні зміни будуть розвалювати <laughs> Ерефію вже наповну.
Я ще хочу додати, що саме після того, як Росію визнали країною-спонсором тероризму і країною-терористом, дуже гарна новина для українців. Країни поступово одна за одною почали визнавати Голодомор України як геноцид. Зокрема, Молдова, Румунія, вони вже визнали.
Угу.
Це ті країни, які знали, що в Україні був Голодомор, але вони офіційно цього не визнавали через стосунки з Росією. Тобто ми бачимо ті країни, які колись мали з Росією такі псевдобратські стосунки, вони відвертаються. Ще одна, от фактчекінг тобі за важливі дати. В листопаді ще одна дуже важлива дата. Це кінець листопада місяця, коли були обшуки в Московському патріархаті, і Московський патріархат вирішив хакнути систему, внутрішню систему Олександрійського патріархату.
Угу.
Вони хотіли завести там свої наративи в Олександрійський патріархат і достукатися до пастви Олександрійського патріархату і сказати, що типу, Росія – це велика-велика держава і молитися треба до Гундяївської церкви. На що Олександрійський патріархат досить жорстко і радикально відреагував і визнав Православну церкву України. І це теж перемога, тому що це для нас важливо. Ми маємо право на власний патріархат. А тепер давай поговоримо з тобою за грудень, бо ми повертаємо зараз на свої місця ті свята, які колись були перенесені.
Угу.
І ми бачимо, що Різдво тепер ми святкуватимемо так, як має бути, з усім світом, так, як наші предки святкували. Свято Миколайчика так само вже стало 6 грудня. Змінюється і щедрий вечір, і святвечір, так, як я вже казала. Змінюються свята. І давай, як нумеролог, поясни, як от така зміна відобразиться взагалі на українцях.
Угу. Супер. Класне питання. В чому справа? Річ у тім, що ми зараз споглядаємо на те, як повертається циклічність. Я зараз докладніше про це розповім. Дивись, оце визнання свят, перенесення на старі дати показує те, що ми повертаємось до часів царської Росії. Зараз я докладніше розкажу. І визнання країн нового нашого статусу нас якби повертає назад. Тобто повертає до часів початку ХХ століття. І чому це важливо? Бо 30 грудня, то рівно 100 років тому, був створений Радянський Союз. І ми бачимо, як історично розгортається книжка назад. От таку метафору хочу тут примінити.
Розвертаємося 100 років тому.
Угу. Ми розгортаємось на 100 років тому.
Угу.
Тобто ми можемо сказати, що ці події в грудні, ці події в листопаді, вони нас повертають В точку часу і простору, коли ми могли формувати свою українську державність. Коли Центральна Рада, коли був створений Радянський Союз. Тобто, цікавим є те, що, по суті, 24 лютого путінський режим розпочав повернення, не то щоб розпочав, я би сказав, що дав поштовх для того, щоб ми повернулись назад і перезапустили свій шлях розвитку. Як країна, як держава, як народ, зі своїми цінностями, зі своїм світоглядом, зі своїм розумінням свого місця загалом у всесвіті. Тобто ці новини про зміну свят, ці новини про визнання держави терористом, вони якби підготовлюють нас до того, що в грудні повинно статися дещо неймовірне. Я взагалі можу предположити, що там будуть чи нові домовленості, чи, можливо, Україна стане в новому статусі, в новому розумінні свого місця, так, в державотворенні. І ми в 20-х числах грудня, якщо не отримаємо перемогу в тому вигляді, на який ми чекаємо, то ми отримаємо повернення на час 23 лютого території. Я вважаю, що перед сторіччям утворення Радянського Союзу повинна бути подія, це 23-30 грудня. Ось в ці дати повинна статися якась подія, можливо, це якісь переговори, можливо, це якесь нове визнання, можливо, це буде якась вагома, ще одна вагома перемога на фронті. Однак саме в ці дати ми побачимо, як Україна повернеться на 100 років назад. Ну, не в тому плані, що ми якось откинеться, так, історично, а ми знову повернемося в точку часу і просторі, коли ми самі зможемо обирати свій шлях розвитку. Тобто це буде такий цікавий час, це буде такий швидкий розвиток, можливо, розвиток світогляду, можливо, різкий ріст свідомості, можливо, якісь нові духовні цінності, можливо, якраз оце святкування Різдва 25-го, так, воно ж нас відкидує іще раніше. Чому? Бо 25 Грудня ми святкуємо не тільки Різдво, ми повертаємося до своїх традицій слов'янських.
Угу.
Бо слов'янство зайде з нами у новий рік, у новий час. А пам'ятаєш, ми казали про те, що 22-й рік, 24 серпня до 24 серпня, 22-23 – це рік, коли ми воз'єднуємося зі своєю родовою системою. Тобто зараз наші предки, зараз наші коріння, ці слов'янські, вони виходять на новий рівень, і ми почуваємо себе, ми якби в цей період якби по-новому з'єднуємося з тим корінням, яке ми втратили за ці 100 років. Тобто, з одного
Тобто ми можемо бути тим, яким хотіли бути наші предки.
саме так, саме так. І ми не просто можемо бути, ми отримуємо свого роду благословіння, ми отримуємо свого роду можливості і підтримку, яку за ці 100 років ми втратили. Тобто зараз ми проживаємо настільки крутий, цікавий, історично важливий відрізок розвитку української державності, і не тільки української державності, української свідомості, якого, мабуть, що давно не було, можливо, навіть ще з часів Хмельницького, а можливо і 100 років тому ми якраз були на шляху такого розвитку.
Давай поговоримо про ключові дати грудня, початок грудня, середина грудня.
Угу.
Які дати тебе напружують, а які дати, навпаки, ти очікуєш від них великих подій?
Угу. Супер. Ну, я вже казав, що це 23-30 грудня. В ці дати однозначно будуть дві події. Перша подія, яка може бути пов'язана з бомбардуванням, на жаль. Я вважаю, що це може бути 23-25 грудня. І досить близько, 24-30, це буде подія, яка, повторюся, може бути на фронті, може бути якісь нові домовленості, чи якийсь новий закон, чи якась нова декларація, яка засвідчить те, що Україна і українці перейшли на новий рівень. Тобто я вважаю, що це, мабуть, що будуть якісь перемовини або ще якесь визнання, яке наближає нас до перемоги і віддаляє, звісно, Ерефію. Також ще серед важких таких дат я би обозначив 4-7 грудня. На жаль, це дати, які можуть принести досить багато розрухи і, мабуть, що будуть бомбардування. Також 24 грудня є досить вагомою датою, і ми, в принципі, можемо побачити одну важливу закономірність. 24 число спочатку
Року.
З початку нападу РФ і майже кожен місяць, 24 число, воно вносить якісь зміни. На жаль, в листопаді це був блекаут.
Скажи мені, будь ласка, 24 число, давай ми порахуємо його нумерологію.
Угу.
Що це за число, що воно несе?
Добре, давай зробимо так. Сумуємо всі числа, і у нас виходить число 15. 15 то є аркан диявола. І це тільки підтверджує мої слова, що саме 24, 25, і це може бути помста за перенес 7 січня на 25 грудня офіційно перенес Різдва.
Угу.
Чому це може бути помста? То бо у Рефії завжди була досить велика прив'язка до дат саме церковних. Бо ми зараз бачимо, що всі ці наративи, які йдуть через православну церкву у Московії, ми бачимо, що вона дає ідеологічну підтримку того жаху, який вона творить.
Угу.
Тому така відповідь бомбардування саме в передрік, можливо, це буде 24-25 грудня. На жаль, я вважаю, що це такі досить серйозні дати, коли може бути напад або може бути таке велике бомбардування. Це буде помста за той переніс, за те, що ми офіційно на рівні саме церковному хочемо воз'єднатися з європейським світом і повернутися до свого слов'янського коріння. Бо зміна календарю, так, вона дає не тільки саме зміну в числах, вона дає зміну ментальності, вона від'єднує нас від впливу Московського патріархату, як це було раніше.
Який взагалі в тебе зараз може бути прогноз на кінець цього року, початок наступного?
Угу. А якщо казати про грудень місяць, то за старою схемою ми сумуємо число місяця і число року і отримуємо число 18. 18 – це є місяць в Таро. І, на жаль, це період, коли дуже багато обману, період, коли дуже багато вскривається якихось секретів, якихось таємниць. І, на жаль, це дуже багато таких переговорних процесів за спиною. Тобто, якщо казати в цілому для людини, грудень місяць – це місяць, коли потрібно довіряти собі, довіряти своїй інтуїції та бути на безпечній дистанції з усіма людьми, ну, яким ви не зовсім довіряєте, я би так це сказав. Що стосується саме геополітичних процесів, то, на жаль, грудень може трішечки нас відкинути, початок грудня може трішки відкинути, може навіть здаватися, що все йде не по плану, може здаватися, що ми програємо, що ми якось застопорилися, що немає ніякого розвитку в геополітичному плані, що не доїжджає зброя і так далі, і так далі. Більш того, грудень місяць, він, так як пов'язаний з таємницями, пов'язаний з оманом, може бути досить масований з точки зору інформаційної війни. Тобто я <laughs> рекомендую мінімально дивитися новини, мінімально читати якісь там інтерв'ю, бо буде дуже масована інформаційна така війна і така атака, яку не всі зможуть витримати. Але це буде десь до 17-18 числа, потім вже ближче до 24 грудня ми будемо бачити, як динаміка йде, і ми будемо бачити, як ота віра, довіра армії, довіра владі, довіра один одному буде повертатися. Бо, повторю ще раз, вважаю, що 20 числа грудня принесуть нам дуже класну звістку, яка нас всіх заохотить, яка нас всіх, так, ми будемо розуміти, що майбутнє є, і ми направляємося саме на шлях розвитку, і все буде класно.
Не можу тебе не спитати. 22.12.2022. Ну, Альбіна Пономаренко вважає, що це дуже крута дата.
Угу. Угу.
І там наш янгол-охоронець в нашій натальній карті України включається в процеси. Дуже багато майстрів кажуть, що це круто, це реально дуже класний шанс, не втратьте його.
Угу.
Але є такі майстри, які кажуть: Боже, ми всі помремо. Ну, ми всі помремо, це аксіома, вибачте, шановні глядачі, живими з цього світу ніхто не вибирався.
Рано чи пізно. <laughs>
Але я хочу з тобою, як з нумерологом, поговорити.
Угу.
Дуже багато двійок. Раз, два, три, чотири, п'ять двійок в одній даті. Що це за дата така?
Угу.
Просто я пам'ятаю, була дуже важлива дата 22.02.2022 року. І саме в цей день Путін заявив, що він приєднує до себе в лоно дві республіки ДНР і ЛНР.
Угу.
І «Нравится, не нравится, терпи, моя красавица» прозвучало саме в цей день.
Угу.
Що нам чекати зараз?
Класне питання. Розпочну іздалеку. По-перше, основне число цього дня у нас четвірка. Чому? Бо 2 плюс 2 – то четвірка. Якщо ми сумуємо всі цифри, то отримуємо 13-ку, також четвірку. Однак це не є така класична четвірка, це четвірка через 22 і 13. Що це значить? Це значить, що це класний день для трансформації. Це значить, що цей день можна проводити операції, цей день можна починати займатися спортом, займатися своїм здоров'ям, будь-яке лікування і так далі, і так далі. Крім цього, 5 двійок і 2 четвірки, вони дають нам змогу зробити те, на що раніше не було енергії, на що раніше не було якогось внутрішньої сили, я би так сказав. Тому, якщо є справи, які давно відкладалися, справи, на які не вистачає якогось ресурсу, то 22.12 – це є день, коли ми можемо просто взяти всю силу свою внутрішню і зробити те, що раніше не давалося. Якщо ми це проєктуємо на геополітичний рівень, то, на жаль, дійсно, це можуть бути якісь такі дії з боку ворога, направлені на те, щоб якось нас занепокоїти або якось налякати, тобто обстріли, тобто продовження намагання закинути нас всіх в блекаут той же, так. Однак, тому і ми й кажемо, що з 24 по 30 буде якийсь новий рівень. Розумієш, якщо ми подивимось на всю цю лінію, коли йде війна, ми отримаємо одну дуже цікаву закономірність. Коли нас лякають, проходить мінімальний час, буває, коли там декілька днів, і ми стаємо сильнішими. Ми купуємо супутник, ми якось різко виростаємо в своїх намаганнях, ми розуміємо, куди ми йдемо, ми починаємо робити те, на що раніше якраз не вистачало сил, однак у нас ці сили з'являються, і ми робимо крок до нашої перемоги. Тому всі ці викиди, всі ці якісь провокації з боку Ерефії, вони ведуть тільки до нашої перемоги. Більш того, коли західний світ признає Ерефію спонсором тероризму, це тільки єдине означає, що всі вже розуміють, що Ерефія програє.
І це дуже круто для нас. Бо ми своїм духом, ми своїми силами змогли переконати весь світ, що в нас є майбутнє. А у тої варварської держави, держави в кавичках, такого майбутнього нема. І це, я вважаю, перемога.
Дякую, Владиславе. Я чекаю з нетерпінням на нумерологічний прогноз на наступний рік. Дуже цікаво, що ж на нас очікує, до чого нам треба бути готовими. Сподіваюся, що на наступному тижні ми вже зустрінемося і про це поговоримо. Тому, шановні глядачі, щоб нічого не пропустити, вже тисніть дзвіночок, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канал Владислава Грицая, він дуже цікавий.
Звісно.
Якщо вам потрібно поспілкуватися з майстром, в описі до відео вже є його контакти. Ставте Владиславу вподобайку і до нових зустрічей!
До нових зустрічей.